24 лютого 22 року ми пішли брати зброю тут от неподалік на Володимирській. І після цього разом з ним і ще з декількома колегами доєднались до 206-го батальйону тероборони. І разом чергували, разом спали, разом вставали. Він був фантастичною людиною, дуже інтелігентною, дуже спокійною і дуже любив Україну. Я думаю, що в цьому сенсі він просто взірець. Я, чесно кажучи, не знаю іншого політика, який настільки був би от просто все заради України. Ну, дивіться, наскільки просте життя він жив. І, на жаль, це зробило його більш доступним для вбивць. Він просто без охорони, пішки, по рідному місту, по одному і тому ж маршруту. На жаль, ця така, знаєте, порядність робить людину простішою мішенню для покидьків.
Він був один із найвиваженіших депутатів, і майже тоді, коли був головою Верховної Ради, деякі йому можуть докоряти, що він декілька разів міг поставити те чи інше питання на голосування, але це стосувалося тільки тих питань, які безпосередньо мали відношення до укріплення української держави. Андрій був таким високоінтелігентним людиною, але це треба обов'язково визначити, при тому, що він дуже поважно і уважно слухав всіх, але він був непохитним політиком. Якщо ти не зміг його в чомусь переконати, або він не поділяв твої думки, він не соромився це говорити і говорив дуже прямо, чесно, але в такий спосіб, що, мені здається, ніхто на нього не ображався.
Скажіть, чому сьогодні для вас важливо бути тут?
Для мене важливо бути тут, тому що я була на Майдані, коли була маленькою, юною. І я пам'ятаю Андрія Парубія, і мені дуже боляче, що його більше нема з нами, але я думаю, що <clears throat> завдяки ньому ми будемо продовжувати нашу справу.
Яким запам'ятається вам Андрій Парубій?
Чесним, відкритим, справжнім українцем.
Тому що загинула людина, яка, скажімо, була лицем Майдану. І тому як Майдан дав нашій Україні поступ до майбутньої розвитку, до свободи, до незалежності. Да. І тому як можна не прийти в день пам'яті і в момент пам'яті цієї людини? Ми дуже сумуємо. Це людина дуже поважна, і для нас це просто історична вже постать просто для України.
Андрій – це Майдан. Він величезну кількість має асоціацій. В кого це Справжній, такий, як хочу його бачити, український націоналіст. Хтось пластун, хтось голова Верховної Ради, хтось боєць 206-го батальйону поруч стоїть з автоматом ПКМ. А для мене Андрій – це Майдан. Хоча я уявити собі ніколи не міг, що «Плине кача» буде на його рідному Майдані звучати в його честь. Але я не мав ніколи жодного сумніву, що Андрія не залякати, так само, як і не залякати Україну. І ми сьогодні бачимо, що означає російська денацифікація на прикладі Андрія Парубія, мого друга, мого бойового побратима, провідника, коменданта Майдану і українця. Українця з великої літери. Андрій, дуже дякую тобі за все. І сьогодні твій останній Майдан, де ти показав, що ти незламний. І росіянам не знищити тебе, не знищити Майдан, не знищити цінності і не знищити Україну.
І ніяк не було в нас небезпеки від російської.